Фахівці Укртрансбезпеки на дорозі міжнародного значення М-21 поблизу Черняхова 3 квітня перевіряли, як водії вантажівок дотримуються габаритно-вагових норм та режиму роботи.
Ми знаходимося на мобільному майданчику габаритно-вагового контролю. В Житомирській області є таких майданчиків 10, а саме вагових комплексів для зважування є 4. Також хотілося б сказати, що в Житомирській області є 4 комплекси для автоматичного зважування в русі. Відповідно до правил дорожнього руху, рух автомобілів по дорогам місцевого значення може бути тільки з масою 24 тонни. На дорогах загального значення 40 тонн.
Спочатку перевіряють наявність всіх необхідних документів.
Перевіряємо щоденні реєстраційні листки режимів праці та відпочинку водія щодо дотримання водієм цього режиму праці. Страхові поліси на транспортні засоби, на напівпричіп, протоколи перевірки технічного стану транспортних засобів, ну і відповідно документи на вантаж, чи є присутні, хто перевізник, куди, звідки везе, пункт навантаження, розвантаження, вага.
Після водія просять проїхати на ваговий комплекс. Під час перевірки перевантажених вантажівок не виявили. Проте були ті, хто працював більше дозволеної норми.
На даний час ми бачимо, що на двох шайбах перевищений режим норми праці та відпочинку водія, а саме за добу у нас більше 10 робочих годин. Це відображається на двох шайбах за 20 число і за 21. За кожен день по 340 гривень, і того буде 680 гривень винесена постанова.
Розповідають, скільки виявили порушників з початку 2024 року.
Було виявлено 465 порушень на автомобільному транспорті, про що складено відповідні матеріали. Порушників було притягнуто до відповідальності. Загальна сума штрафів складає понад 3 мільйона гривень. Хотілося б зазначити, що враховуючи попередні періоди, за перший квартал 2024 року до державного бюджету в Житомирській області було, а саме за порушення, які були скоєні в Житомирській області, було сплачено 3,8 мільйона гривень.
Також фахівці Укртрансбезпеки запевнили, що з появою чотирьох автоматичних систем зважування стало менше порушників габаритно-вагових норм.